Костя, порекомендуй С Т О, де швидко замінять двірники.
Та навіщо тобі це С Т О? Я тобі зараз покажу, як це легко і швидко зробити. Давай їх сюди і ходи. Розпаковка. Виймаємо двірники. Один покоротше — це пасажирський, а котрий довгий — це водійський. Знімається дуже просто. Трошки його відгибаємо і тягнемо на себе. І так його виводимо. Все. А далі ставимо новий у такому ж порядку, тільки зворотньому. Заводимо гачочок і до упора. Чпок! Так само робимо з другим. Виймаємо це, викидуємо і ставимо новий. Заводимо сюди і до упора. Все. Ну і звісно ж треба перевірити, як вони труть. А так як дощ був, але він закінчився, а ми трошки вже потерли, будемо робити свій дощ. І працюють тихенько-тихенько і не роблять тра-та-та.